І свої води завертає течія, бачивши хрещення Владики. Алілуя, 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 алілуя.
Водиці, силою і діянням, і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована і в подобі людській перебував, бо Ти, Владико, задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але Ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо благодійності. Ти зволив наш людський рід і освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм. Все створіння оспівує Тебе явленного, бо Ти Бог наш, Ти на землі з'явився, людьми пожив, Ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Свого Духа, і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися.
Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині зшестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині зішестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам, отже, Чоловіколюбче Царю, прийди і нині зішестям Святого Твого Духа і освяти воду оцю.
І дай їй благодать і спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим.
Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим. Сам і нині, Владико, освяти воду оцю Духом Твоїм Святим.
І подай усім, що доторкаються до її.
Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння, голос Отця свідчить про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином, Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння, голос Отця свідчить про Тебе, називаючи Тебе улюбленим Сином, Дух же у вигляді голуба потверджував ці слова. Господи, що з'явився, світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне з'явилось поклоніння.
З мощей Івана Хрестителя, який був один із найбільших пророків, як Ісус Христос сказав. Як Ісус Христос, це був найбільша людина, народжена із жінок. Сьогодні духовно і частинку фізично Він присутній серед нас. Тому і вас нехай Господь Бог благословить, і Іван Хреститель через ці мощі благословить всіх нас. Благословення Господнє нехай зійде на вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.